Більше 20 років Валерій Волосков працював у Полтавському бюро подорожей і екскурсій. Нині він пенсіонер, але не полишає екскурсійної діяльності та захоплення краєзнавством. Має публікації у місцевій пресі з даної тематики, а ще є співавтором багатьох видань, серед яких енциклопедичний довідник «Полтавщина». До свого 70-річчя Валерій Федорович презентував мемуари про себе рідного і не тільки. Це одна із 13 книг, які написав Валерій Волосков.
Це не взагалі, щоб цікаве щось розповісти, що хто з ким спав, чи де хто гуляв, і покласти на полочку, ніколи до них не звертатись. Книжки несуть, я думаю, мені хочеться так вважати, такий сенс значимості.
На зустріч з Валерієм Волосковим прийшли краєзнавці, екскурсійні працівники, члени клубу книголюбів, усі, хто цікавиться його діяльністю.
Валерій Федорович є для багатьох молодих екскурсоводів якби духовним наставником. Його методичні доробки зараз, ну, якби це настольна книга наших молодих екскурсоводів. І я думаю, ця робота також поповнить бібліотеку багатьох екскурсоводів.
Багато полтавців, які прийшли на презентацію книги, дізналися про те, що їх імена теж є на сторінках видання.
Валерий Федорович – это был лучший экскурсовод города Полтавы. И поэтому мы уже ездили в информационные туры, чтобы потом предлагать эти туристические поездки другим людям. Мы только ездили. В Иране мы были, в Сирии, мы были в Шри-Ланке, мы были, ну, везде, где можно было быть, в Европе ездили.
У свої 70 Валерій Федорович має багато творчих задумів, тож ще не раз обіцяє здивувати полтавців своїми публікаціями.